Шановні лікарі, вас вітає медична інформаційна система SimplexMed. У цьому відео розглянемо ключові відмінності у фінансуванні первинної медичної допомоги на 26 рік та порівняємо ці нові вимоги з вимогами, які були застосовані до 2025 року. Перше – це збільшення базової капітаційної ставки для фінансування первинної медичної допомоги. На 2026 рік значення було підвищено до 1007 гривень 30 копійок, в порівнянні з минулорічним значенням 844 гривні 40 копійок за одну декларацію. Вікові коефіцієнти були збережені такі самі, як і в минулому році, вони залишились без змін. Були розширені територіальні коефіцієнти, введено новий коефіцієнт готовності 1,2 для територій активних бойових дій, коефіцієнт щільності 1,2 для громад з низькою густотою населення, уніфікований сільський коефіцієнт 1,1, якщо він не підпадає до територій бойових дій. Зміни ці були затверджені Міністерством розвитку. Логіка застосування одного найбільшого коефіцієнта була збережена. Уточнення застосування коефіцієнта 0 для тимчасово окупованих територій. Коефіцієнт буде застосовуватись 0, якщо не визначено дату завершення окупації, також затверджено Міністерством розвитку. Та коефіцієнт 0 буде застосований, якщо пацієнт не має статусу успішна верифікація без вікових обмежень. В цілому логіка збережена, застосування цього нульового коефіцієнту, але введені такі конкретні вимоги. Декларації понад ліміт. Коефіцієнти збережені, як і в минулому році, вони змін не зазнали, але введено явно коефіцієнт 0 для декларації понад 150% ліміту і включено в табличку. Порівняно з минулим роком за цей коефіцієнт було прописано лише текстом після таблиці цих коефіцієнтів. Вікові коефіцієнти до понадлімітних декларацій не застосовуються. Тариф на супровід та лікування туберкульозу. Базова ставка залишилась без змін та складає 835 гривень на місяць за пацієнта. Коригувальні коефіцієнти також залишились без змін. 2 за вилікуваного пацієнта, 0,75 за пацієнтів, котрі продовжують лікування. Також було додано обов'язкова вимога, яка вступить в дію з 1 вересня 2026 року. Усі надавачі ПМД повинні відповідати додатковим вимогам до супроводу хворих на туберкульоз. Це ключова зміна, що робить відповідність вимогам обов'язковою. Запланована вартість медичних послуг первинної медичної допомоги. Це оновлені опорні дати. Для розрахунку беруться дані станом на 1 грудня 2025 року. Нові надавачі без декларації на 1 грудня 2025 року одна капітаційна ставка. І ліміти лікарів для програми медичних гарантій 2026 року. Відсутнє пряме обмеження за сумою добутків лімітів лікарів у наведеному фрагменті роз'яснень. Коригувальний коефіцієнт звернень. Формула залишилась без змін. Вікові групи також залишились без змін. Додано заклади первинної медичної допомоги на територіях активних бойових дій без дати завершення до групи, де коефіцієнт буде 0. Це було розглянуто на попередньому слайді. Мінімальна капітаційна ставка при надлишку неоплачених послуг залишилась без змін. Зменшено стартовий обсяг для нових надавачів послуг по туберкульозу з 10 до 5 послуг. І оновлено часовий період для розрахунку середньої кількості пацієнтів, тобто зміщено вже на наступний рік. Дати ви бачите на слайді. Стимулюючі доплати за вакцинацію. Перше – це період розрахунку, зсув оцінки з 2024 на 2025 рік та дат народження дітей. Новий поріг, додано альтернативну ціль більше або дорівнює 95% для кожного захворювання. І кількість дітей, мінімум 100 дітей на період народження, зміщено також на рік вперед. Деталі зміну вакцинації розбито на два стовпчики. В лівому стовпчику це вимоги на 25 рік, в правому на 26. Період розрахунку, як бачимо, було зміщено дати народження дітей та введено нову умову більше або дорівнює 95%. Мінімальна кількість дітей залишилась незмінною, але з'їхали дати народження на один рік вперед. Вартість послуг, розрахунок залишився таким самим, без змін.
Стимулюючі доплати за профілактичні огляди. Якщо в 2025 році щорічна доплата за профогляди осіб в групі 40-64 років та 65 років плюс, на 2026 рік акцент зміщений на скринінг раку молочної залози, шийки матки, колоректального раку, тобто на онкомаркери. На цьому слайді також бачимо, що зміна акцентів у профілактиці зміщена до онкоскринінгу. Перерахунок фактичної вартості в порівнянні з вимогами на 25 рік та 26. У 25 році середня вартість декларації дорівнює фактична, це відношення фактичної вартості до кількості декларацій за віковою групою з урахуванням коригувальних коефіцієнтів. На 2026 рік формула збережена, але застосовується до оновленого набору коефіцієнтів, які застосовуються в тому числі по територіальному розподілу. Методика перерахунку фактичної вартості первинної медичної допомоги залишається незмінною. Формула, коригувальні коефіцієнти, але оновлені умови і коефіцієнти з нових роз'яснень. Ключові фінансові впливи. Зміни стосуються ставок, коефіцієнтів та стимулюючих виплат. Якщо у 2025 році базові розрахунки та доплати, то на 2026 рік оновлені правила, змінені коефіцієнти та пріоритети стимулювання. Фактична вартість та реорганізація. Фактична вартість, логіка розрахунку збережена, але змінені значення базової ставки та склад коригувальних коефіцієнтів. Зменшення на незвернення доповнено закладами на територіях бойових дій. Вартість супроводу туберкульозних хворих. Методика не змінилася, але впливає обов'язкова вимога. А для реорганізації юридичних осіб механізм сплати при виділі, приєднанні або злитті, або реорганізації закладів залишаються без суттєвих змін, тобто такі самі, як і на минулий рік.
У підсумку зміни на 2026 рік: вносяться корективи у розрахунок доплат за вакцинацію та профілактичні огляди. Для вакцинації це зсув періодів, дат народження дітей та новий поріг більше або дорівнює 95% за кожну хворобу. Профогляди: акцент зміщений на онкоскринінг замість ССЗ ЦД та перерахунок. Формула та сама, але за новими коефіцієнтами. Дякуємо за увагу. До побачення.